Табір взагалі сподобався.
Конкурс талантів, особливо остання сценка.
То все документується, потім ще зловлять десь вони. вони.
Табір супер.
Ну, найбільше мені в цьому таборі сподобалося озеро.
Ну, хороше спілкування з людьми. Там Ваня бігає, класно все льотає.
Мені сподобався табір. От, багато бачив хороших прикладів християнської поведінки молоді між собою.
Волейбол запам'ятався.
Немає розділення на певні категорії людей, всі живуть разом, спільно.
Служіння.
Які?
Вечірки.
Отримала задоволення від спілкування і від, ну, від того, що дійсно тут божі люди і це класно.
Незабутні моменти життя, які більше не повторяться.
Не гра, а всі служіння, а не одна.
Це був самий серйозний табір в моєму житті.
Дуже добре віддихнув, все було дуже добре.
Багато що довелося перший раз в своєму життю робити, дечому себе перемогти, пересилити. Зокрема, ну, для мене це був певний крок віри, поїхати в такі умови, жити в палатках, але це був мій свідомий крок, свідоме рішення.
То було питання, що сподобалося?
Баняки драя там пригорали.
Туалети просто шик. То найкраще.
Туалети дуже комфортабельні.
Зручна посадка.
Да, зручна посадка дуже.
Чергував на кухні в обід і чергував я вночі.
Класно, все нормально.
Оксана і Маруся.
Мили баняки.
Я лишала на каріматі.
Погода.
Озеро. Я вам скажу, Маруся.
Ні, Оксана.
Ви ж то повирізайте, потім радите, не будеш показувати, як ми споримо.
Їжак. Він ліз в другу палатку, але ми спасли тих, хто спали в другій палатці.
Я вже потім застосовував технології, чим поскорше вложитися.
Пробували ловити рибу, але щось не дуже вийшло. Питали, чия лодка, сказали, що стадні, і плили далі.
Ваня, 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 що ти скажеш про Володю?
Молодець.
Ваня, дякую.
Да.
Саме весела персона. Скажу так, якщо тої персони не було, то зразу було видно. То був Стас.
Було добре, як має бути, тому що чергував я.
А не підчитуй там.
Твердо, дуже твердо. Коли ти взяв би мішок соломи, окрему палатку, там де коридорчик, якась передягалка, кухня своя.
Взяла би крем.
Смачно, навіть тяжко сказати, що смачніше. Напевно, найсмачніше буде сьогодні, то ж таке.
Страва, котлети.
Свіжі кавуни.
Кавуни?
Так. І дині собі.
А, ото то, що Мар'янка зробила, ото таке рагу з м'ясом і з бульбою. Таке вообще аж.
Манка, манка щоранку, ото супер. З чаєм, манка, манна каша супер.
Ну, плов то було взагалі.
Було дуже смачно, супер, респект. Коротше, взагалі прикольно.
Я щасливий.
Там більше сподобалось групки. Там було весело, розглядались питання, що таке успіх і так далі. Для це я просто зрозумів, як потрібно розвивати свій успіх. Ну і так більше дізнався про Біблію, про Бога і так далі.
Не було щось одного смішного, у нас групки завжди були веселі.
Ой, на групках я трохи спала.
Що тобі найбільше запам'яталося?
Е, я собі виписувала місця, я собі їх читала кожен вечір.
Ну, групка мені попалась нормально.
Ми проводили ранком групки наші спілкування, на яких основна думка це була про що таке успіх, як досягнути успіху, які цілі можна вважати правильними, щоб досягнути успіху, і якими методами його досягати, щоб це були методи Божі.
Основою успіху є Бог і виконання його слова.
Ой, ну це дуже довго.
Коли ми ставимо перед собою якусь мету і її досягаємо.
Досягнення певної мети.
Успіх – це дуже...
Досягнення своєї мети, яку ти ставиш.
Точно. Успіх досягається великими зусиллями.
Ну, якщо в тебе є перешкода, то треба ще раз і ще раз спробувати.
Богом їх треба долати.
Прочитайте собі Ісуса Навина, перший розділ, шостий, дев'ятий вірш.
Ми, коли доб'ємося цієї цілі, то ми, ну, ще одну собі ціль, ну, ще одну собі ціль ставимо.
Що не потрібно найперше розмінюватися на дрібниці, тому що дрібниці забирають дуже багато нашого часу.
Успіх приходить тільки тоді, якщо ми, якщо ми робимо так, як Бог нам каже.
Так що бажаємо вам досягнути успіху.
Ні, ну, успіх можна досягнути, е, успіх можна досягнути світським способом і Божим. А, ну, світський спосіб — це нам, от що нам пропонує світ, там бізнес, гроші, успіх такий. І є ще Божий, де більше успіх є в духовному житті, от то, як ти працюєш над собою, як ти йдеш до мети своєї.
Досяг успіху, що він там був спочатку там рабом, потім в тюрмі сидів.
Ну, якщо ми робимо все для Бога, тоді Бог щось зробить для нас в тому житті.
На Бозі, правильно відповідь.
Ми просто такі его... егоїстичні люди, що ми просто тільки про себе думаємо. Тобі ноль ставлять, ти все одно став один.
Вірю, що без покликання, ну, дуже погано.
Вашому брату? Ой,
Це поклик Божий до, до служіння.
Я давно знайшов покликання.
Покликання – це є те, що Господь її посилає через людей, якщо так говорить, або сам до тебе промовляє. Покликання – це є те, що Бог прагне від тебе в тому житті, що Він хоче, як тебе використати, щоб ти був знаряддям в його руках.
Bye.